Друга частина «Ужгород очима переселенця». В своєму відео я розповідаю, що мені подобається і що здивувало в Ужгороді. Перше. В Ужгороді немає комендантської години, да й в цілому сирен набагато менше, ніж в Дніпрі. Для прикладу, на минулому тижні в Дніпрі було сорок повітряних тривог, а в Ужгороді лише один раз. Друге. Решітки на вікнах. Для мене було дуже дивно, що на першому поверсі люди не ставлять собі решітки на вікна і, в принципі, дуже рідко я бачу решітки на балконі. Не можу говорити, звичайно, за всіх мешканців Ужгорода, але в моєму кругу знайомих решітки на балконі ставлять лише ті, хто зі східної частини України, як і я. Напевно, у нас якийсь підвищений рівень тривоги, я думаю. А ось коли я питала у місцевих, чому немає решіток у вас на балконі, мені відповідали, що а навіщо вони треба? До речі, коли я жила в Дніпрі на другому поверсі, у нас були решітки на всіх вікнах і балконі. Тому для мене це трішки дивно, що тут люди наскільки спокійно до цього ставляться. Третє. Торт Ужгород. Не передати словами, який цей торт смачний. Для мене цей торт став номер один. Єдине, чого я не розумію, чого його немає в продажу в інших містах країни. Наприклад, в Дніпрі я не бачила його в продажу. А торт просто неймовірний. І я думаю, що про нього мають знати всі. Тому, якщо будете в Ужгороді, обов'язково спробуйте цей торт. Особливо мені подобається торт Ужгород в Штефаньо. Четверте. Природня краса. Ось тільки подивіться на цю набережну, вона виглядає так природня, все таке зелене і при цьому доглянуте. Видно, що траву косять, сміття вбирають. Особисто мені дуже подобається тут гуляти і насолоджуватися цією природньою красою.